З першого погляду Микола Боровський – звичайний сільський житель, який не відрізняється від своїх односельчан. Унікальність його таланту в тому, що вже 10 років пан Микола займається виготовленням ікон та картин з бісеру. За цей час виготовив понад 20 полотен. Свої роботи виставив і в Гаврилівській читальні.
Сьогодні я виставив біля 15-16 картин, але це не всі картини виставлені, тому що картини є на руках, подаровані. Є картини по різних областях, в Києві, на Закарпатті, в Львові. Ну, а сьогодні ж сама більшість картин це виставлено самі як ікони. Почав я займатися, це не вишивка, це як мозаїка. Це весь бісер ставиться на клей. Почав я цю роботу у 2006 році. Історія була така дуже навіть для мене дивною. Я поїхав провідати свою маму. Моя мама вже старенька, але вона до сих пір вишиває. У неї я побачив схему Тараса Шевченка Григоровича. З дозволу мами я взяв схему, привіз додому і почав над нею працювати. Но схема сама була розложена як на міліметр. Отак я дивився на кольора, а переводив на формат білого листа. Робота як така для мене дає наоборот якогось такого, знаєте, відключається від всяких проблем, не якихось таких, а працюю і відпочиваю.
Щоб ближче познайомитись із майстром, односельчани зібрали зустріч під назвою «Доля щедра талантами» та підготували концертну програму патріотично-релігійної тематики, на якій пан Микола розповів про свою творчу діяльність. За словами майстра, над іконою Святої Вечері він працював близько 3 місяців та витратив 120 тисяч бісеринок. Що це праця непроста і клопітка, розуміють і односельці, тому вважають, що такі зустрічі необхідні хоча б для того, щоб показати, що село живе і має талановитих людей.
Проводимо ми зустріч з талановитою людиною. Називається захід «Доля щедра талантами». Він житель нашого села. Ну, полюбив собі викладати бісером, і в нього стиль мозаїка бісером. Привернути увагу людей, що щось в селі ще робиться, що село наше ще чимось живе, що культура наша не згасає, процвітає. І хочемо, щоб надалі так було.
Готовий пан Микола поділитися своїм досвідом та вмінням з дітьми. Майстер-класи може проводити як в бібліотеці, так і в школі. Добре знають митця і за межами села. Чоловік виставляв свої твори у музеї історії Надвірнянщини, в районному будинку культури та під час проведення 22-го міжнародного гуцульського фестивалю.